Всім привіт! Я Алла і ви на моєму в'язальному каналі. Сьогодні понеділок, 11 грудня, і в нас розпочинається гра з Оленкою Бугановою «Магічний кубик Грудень». На цьому тижні Оленка буде кидати нам кубики, буде по два, і ми будемо в'язати свої процеси, ті, які випадуть на кубиках. Перший процес – це буде шапочка. Ось тут моя корзинка лежить, буду одразу вам показувати. Шапочка, маркери я ставити не буду, тому що тут тільки початок моєї шапочки, і так, в принципі, буде видно те, що я встигну пров'язати. Тут всього 4 рядочки пров'язано у моєї шапочки. Другий процес – це буде шкарпетки з вултайму. Ось вони. На них пров'язано, будемо рахувати до коричневої полосочки. Резиночка і трошки ось тут лицьової гладі до коричневої полосочки дві шкарпеточки. Так. Треті це будуть шкарпетки з італійського мериносу. Ось вони. Дві шкарпетки. Тут тільки резиночка і трішки халявки пров'язано. Ці шкарпеточки. Так. Четверті це будуть шкарпетки зі стокової ниточки сині з коричневим. Ось це вони. Так, тут також тільки резиночка і трішки халявки. Будемо вважати так до коричневої полосочки, бо тут далі вже синій починається. Також маркери не ставлю. П'яті це будуть мої білі ажурні шкарпеточки. Ось вони із артісану. Тут також розпочато тільки резиночка і трошки халявки.
Так, вже дуже хочеться їх, до речі, дов'язати, ці шкарпеточки. І шості – це мої жовті шкарпеточки з косами. Ось вони. Також хотілося б їх уже дов'язати. Ось так вони виглядають. Так. І так як сьогодні вже вечір понеділка, а я тільки прийшла з роботи, сьогодні ще нічого не в'язала, але вже вчора нам Оленка кинула кубики, і це номери 6 і 1, то на сьогодні або шкарпетки жовті з косами я встигну пов'язати, або шапочку. Скоріше за все, що це буде шапочка, але подивимось, можливо, я іще щось зв'яжу. Далі, дівчатка, я не знаю, чи буду я підключатися чи ні посередині тижня кожного дня. Я, звісно, буду намагатися. Ну, подивимось, в кінці тижня я обов'язково покажу все, що я намагічила. Отже, не перемикайтеся, дивіться далі. Вітаю! Сьогодні неділя. Я хочу вам показати свої результати за цей тиждень роботи. Так, ось моя рукодільна корзиночка. Перше, це в мене була шапочка. Друге, це шкарпетки з вултайму. Третє, шкарпетки з італійського мериносу. Четверте, шкарпетки зі стокової ниточки, мені невідомої, сині з коричневим, це я так собі попідписувала. П'ять це було шкарпетки білі ажурні із артісану. І 6 це шкарпетки жовті з косами, також з артісану. Оці білі ажурні і жовті з косами я вже почала в'язати дуже-дуже давно, але якось вони в мене застрягли на етапі резиночки і паглинку, халявки. І якось воно не йде в мене. Ну, думала, мені магічні кубики допоможуть, але номер 5 у нас взагалі не випадав. Номер 6 у нас випадав аж 3 дні поспіль.
Не поспіль. Понеділок випадало, в четвер і в п'ятницю навіть дубль. Якби були всі умови для того, щоб пов'язати мої жовті з косами, але якось я не знаю, чомусь у мене це воно не йде. Отже, в понеділок у нас випали номери 6 і 1. І я обрала в'язати номер 1. Це моя шапочка. В'язала тільки ввечері. Зараз я покажу. Ось, вона в мене пров'язалася ось стільки, зовсім трішки. Було тут всього 4 рядочки пров'язаних. Ось я стільки трішки пров'язала. Дуже-дуже така цупка виходить, повинна бути тепленька, але я не знаю, чи вистачить мені ниточок. У мене отаких клубочків 2 по 100 грамів. Ниточка товстенька, узор щільна резиночка. З цієї сторони витягнуті петлі, а з виворітної тут просто йде резиночка один на один. Ось так воно виглядає. Тут резиночка один на один, а з цієї такі витягнуті петлі. Щільна така повинна бути тепленька. Так, у вівторок у нас випали номери 4 і 3. 4 і 3. І я в'язала обидва потрошку. Зараз показую. Номер 4 – це зі стокової ниточки. Так, зараз я їх достану. Ось вони. Це з цієї стокової ниточки. Були вони в мене дов'язані до етапу, закінчились ось тут на коричневому. Я дов'язала халявки сині і вив'язала стінку п'ятки укріплену. Ось. Укріплену стіночку п'яточки. Ось так вона з вивороту виглядає. Так, зараз розпутаю, щоб ось так. В'яжу я, звичайно, по дві шкарпетки, тому у мене вони обидві на однаковому етапі. Це я змогла зв'язати. І номер 3 – це з італійського мериносу. Вони в мене також на тому самому етапі.
Тут було відв'язано 40 рядів халявки. Я дов'язала ще 10 рядочків халявки і вив'язала стіночку п'яточки. Ось так. Вони також у мене в'яжуться дві паралельно. На однаковому етапі. Трішки тут малюночок іде не однаково, тому що я той бунтик, що в мене був, розмотала просто на два клубочки і рішила в'язати, не підбирати малюнок, тому що ось у такому вигляді в клубочках дуже важко тут зрозуміти, де яка секція, щоб знайти однакові секції. Та й у бунтиках немає змоги наперед дізнатися, як буде викладатися ця ниточка, у який малюночок. Ну, трішки, якщо отак от, ось отак воно наче повинно бути. Ось тут сходяться такі широкі плямки, тут вузенькі смужечки. Ну, я думаю, все одно ж видно, що вони з однієї ниточки зв'язані. В принципі, не критично. Це те, що я за вівторок зв'язала. Так, в середу нам випали кубики 2 і 1. І я в'язала тільки 2. Це мої шкарпетки з Вултайму. Ось вони. Вони в мене були дов'язані до етапу, ось це я рахую ряди, до етапу закінчувалися полосочкою цією. Ось я вив'язала халявки ще вгору на одному і на другому. Дов'язала, думаю, що далі вже я буду вив'язувати стіночку п'яточки. Ниточка Wooltime гарна, мені подобається. Але ось ці нові кольори секційного Wooltime якось на картинках виглядають краще. А коли в'яжеш шкарпетки, викладаються, ну, не знаю, ось тут, де кольорове, мені подобається, а тут якось викладається, якщо шкарпетка великого розміру 45-го, то якось іще воно нічого дивиться. А якщо маленька, мені здається, що там не вистачає усього цього рапорту, якось воно не дуже продумано. Можливо, це гарно для светрів було б із цієї ниточки, якщо зв'язати светрик, то, можливо, воно буде гарно викладатися, я так думаю. Старі кольори Wooltime викладаються у шкарпетках якось, ну, мені більше подобається.
Так, у четверг нам випали кубики 3 і 6, і я в'язала тільки 3. 3 – це шкарпетки з італійського мериносу, це ось ці мої. Ось, я вам їх уже показувала. Ну і в п'ятницю був дубль 6. Це повинні були бути мої шкарпетки жовті з косами. Ось вони. Я їх зовсім не в'язала. Ось так вони виглядають. Я, мабуть, місяць тому, взагалі я не пам'ятаю, коли я їх почала в'язати, мені дуже захотілося в'язати шкарпетки візеруночками. Але я якось не подумала про те, що на шкарпетку з візерунком потрібно набирати більше петель, аніж на шкарпетку лицьовою гладдю. Якщо, наприклад, на 39 розмір я набирала 64 петлі, то ось я тут набрала 64 петлі. Я думала, що це буде 39, але як хто дивився мої відео про зелені мої коротенькі шкарпеточки з візерунком тіньовим, там я думала, що буде 45-й, набирала 72 петлі, але потім я думала, що це вже 41-й, і в результаті, коли я їх уже до кінця дов'язала, вони взагалі вийшли на 39 розмір. Ну, нічого страшного, але якось на майбутнє треба знати, що на шкарпетки з візерунком треба набирати більше петель. Ну, нічого, я їх дов'яжу, це будуть, можливо, на якийсь маленький дитячий розмір шкарпеточки. Хотіла я їх 39-го, але я вже розумію, що це не буде 39 розмір. Це будуть якісь маленькі шкарпеточки. Вони гарні, вони мені подобаються, але якось я трішки до них перегоріла. Навіть був такий момент, що я хотіла просто це все розпустити. Але ж, ну нічого, дов'яжу, комусь вони будуть. І номер 5 – це мої шкарпетки з артісану біленькі. Ось. Вони також, я набирала також тут 64 петлі.
Гадаю, ну ці тягнуться більше, бо вони ажурчиками пов'язані. Можливо, ці і вийдуть на 39 розмір. Хотілося, щоб це був 39-й. Ну, вже який вийде. Взагалі гарні, мені, звісно, подобається. Оце в мене залишилося ці білі і жовті. Треба мені якось їх взяти себе в руки і дов'язати ці шкарпетки. П'ятниця, як видно, я нічого тут не обвела. У мене був день тюленя, день ледарів. Я нічого не робила. Прийшла з роботи, поїла, лежала, просто відпочивала. Вчора, в суботу, в день тиші, я також нічого не робила, не в'язала, тому що у нас було в сім'ї день народження. Ми готувалися, святкували, тому не в'язала зовсім нічого. Отакі мої результати. Надіюся, що до Нового року у нас тут іще залишається 2 тижні, здається. Надіюся, що я, ну, дов'яжу хоча б оці із стокової ниточки, з італійського мериносу, із вултайму. Дуже хочеться, бо це в мене були подарунки, або подарунки на Різдво, по новому календарю на 25 грудня, або, скоріше за все, на Новий рік. Я не знаю, як вийде, як получиться. Собі повинна бути шапочка в подаруночок. Ну, якось не знаю. Хоча тут і товстенька ниточка, і повинно воно в'язатися швиденько. Ну, якось воно в мене не швиденько. За жовті і білі не обіцяю. Оці три хочу собі, як так сказати, наказати собі, щоб наказати, приказати, я не знаю, як сказати на українській мові. В общем, я планую оці три пари точно дов'язати, бо це подарунки. Отже, дякую всім, що подивились моє відео. Всім дякую, хто додивився до кінця. Ставте мені вподобайки, пишіть коментарі. Це мене надихає, окриляє.
Коли бачиш віддачу від свого глядача у вигляді вподобайок і коментарів, тоді якось хочеться далі знімати такі відео, і ти розумієш, що хтось тебе дивиться, і комусь ти не байдужий в цьому світі. Всім дякую і до побачення!